Доброго дня!
Добрий день.
Ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Я, як, як ваш настрій?
Добре, чудово. Да.
Це ви хто, кухар?
Я кухар. Так, сто двадцятої бригади. Да, сам з Вінниці.
Клас. Як вас звати?
Валерій.
Валера. А оце можна це знімати? Так.
Розкажіть щось трошки про себе.
Ну, мобілізований, прийшов добровольцем у двадцять другому році. Задоволений. Все, порядок тут. Відколи прийшов Володимир Миколайович, взагалі, порядок тримають, все, всі в бригаді задоволені.
Ага.
Да.
А ви кажете, кухар, чи ви по професії хто були?
Я, я до армії працював в автостраді на спецтехніці. Робив дороги по всій Україні.
Та ви що?
Так, і так, що за мною місце зараз залишено. Все, я пішов добровольцем на фронт, почалась війна. І все, надіюсь, що перемога за нами. Повернуся додому в Вінницю і буду далі працювати на благо України, на благо нашого народу.
Будувати дороги. Так.
Так, а як же, да.
Андрію, а що на Валера, а, а що по меню зараз буде?
Валерій. І по меню у нас ось розкладочка, дивіться. На обід у нас зараз йде е, солянка, на перше сало з цибулею та чесником, овочева нарізка. На друге плов з м'ясом свинини, хліб, чай, печиво, сік. Це на обід. На вечерю в нас буде от, е, макарони відварні, підлива м'ясна з грибами, салат зелений з огірків та томатів, хліб, чай, лимон, масло.
А, це там на кухні готують, а ви тут роздаєте, так?
У нас тут, да, все, а як же ж? У нас все ось розкладочка на цілий тиждень, калорії, зважуємо порції.
Угу.
Все, солдати всі задоволені, весь особовий склад, все, кухня у нас чудово.